Закарпаття туристичне. В ході реалізації програми розвитку туризму та курортів на 2016-2020 роки управління туризму ініціювало розроблення туристичного бренду області. Щоб дізнатися, з чим асоціюється Закарпаття у туристів і тим самим вибрати елементи для майбутнього логотипу, було проведено соціологічне дослідження. Таким чином було визначено кількість туристів, які відвідують область, їх цілі перебування тут та елементи, які найбільше асоціюються зі срібною землею.
Туристи дедалі активніше відвідують Закарпатську область. Лише з початку 2016 року їх кількість збільшилася на 30%. В це число входять ті гості краю, які залишаються в готелях мінімум на одну ніч. Побільшало і відвідувачів, які приходять на екскурсії, але не залишаються ночувати.
Ми працюємо над розвитком інфраструктури, як дорожньої, так і туристичної, так і супутніх галузей, які допомагають обслуговувати туризм. Але ми так само поставили собі в цьому році вивчення думки туристів, що вони думають про Закарпаття, з якими ситуаціями вони стикаються, на що хотілося би повпливати, аби були максимально комфортні умови перебування туриста на території Закарпатської області.
Щоб дізнатися мету відвідин Закарпаття та найцікавіші для гостей місця Срібної землі, управління туризму ОДА та факультет соціології УЖНУ провели дослідження. Серед усього туристи виділили закарпатську кухню та гостинність. Часто відвідують Закарпаття, щоб помилуватися горами та фауною.
Основні завдання, які ми так само перед собою ставили, це з'ясувати емоційні, раціональні аспекти сприйняття категорії бренд Закарпаття, дізнатися, з чим пов'язана саме унікальність туризму Закарпаття в порівнянні з іншими областями, визначити основні складові туристичного Закарпаття і їх важливість для розвитку області.
Руку матеріал у журналі «Український виробити туристичні сувеніри, які будуть.
На основі думок туристів, місцевого населення та власників туристичних об'єктів до Закарпатської ОДА надійшло 8 варіантів логотипу, серед яких вибрали 3. Згодом концепції отримають 3 оцінки.
Перша оцінка – це буде оцінка жителів Закарпаття, туристів, які в нас відпочивають, і вона буде у вільному доступі проводитися в режимі онлайн через голосування на сайті «Вітаємо на Закарпатті». Другі, хто будуть оцінювати, ми звернемося до нашої спілки художників, які проведуть оцінку з точки зору десь і, можливо, і елементів історії, елементів візуалізації, підбору кольорів.
Туристичний бренд Закарпаття міститиме також кілька фраз, які характеризують край. Після оцінювання та вибору одного логотипу його приймуть на рівні обласної влади та презентують громадськості.